Можливо, тому, ну, не буду углублятися. <clears throat> Він приходить з іншою ідеєю фікс. Купив у мене, увага, приміщення магазину Чезаре, це 30 квадратних метрів, і мої підвали. <clears throat> Я кажу, як це твої підвали? Перше, приміщення Чезаре знаходиться в оренді, це управління комунальної власності. Тобто воно не твоє, ти не можеш продати, ти можеш продати право в оренду. Підвали, наскільки я знаю, в тебе документів жодних немає. Тому що підвал, який закріплений за квартирою, його продавати на всякий случай не можна. Він просто тобі належить, але продати ти його не можеш. Так говорить закон. Я правильно говорю? Правильно. <clears throat> Я кажу, я хочу за це 100 тисяч доларів. Я кажу, ти собі уявляєш взагалі таке, що таке 100 тисяч доларів? І за що? Давай купи у мене, кажу, за 50 ратушу. Я такі ж права маю на ратушу, як ти на це все цей. Я тоді буду робити тобі проблеми. Я кажу, ти можеш голий бігати, кличе ратушу. Мені це все рівно. Це твої проблеми і не більше. У нього був приступ 4 місяці тому, що там попробував бігати, порозказувати. На тому все закінчилося. І слідуючий приступ відбувся в неділю. Для мене це був шок, я насправді знаходився на лікуванні, тому шкодую, що мене не було. Враховуючи, що я людина емоційна, я би з радістю поучаствував в цьому спектаклі, ну, <clears throat> не цього разу. Ну, думаю, може, ще буде спектакль впереді, тому <laughs> будемо приймати разом участь в цьому дешевому КВН. <clears throat> Після чого в неділю, коли люди ходять в церкву, він там почав роботи, зібрав якихось 4 родичів, не родичів, я не знаю, там начальник міліції скаже, що це за люди були. Розбив в неділю стіну, одну, другу, викрав матеріалів на 24 тисячі гривень, якщо не помиляюся. Ми написали заяву, ми викликали міліцію для того, щоб зафіксувати. Наскільки я розумію, і вони були доставлені всі дружньо в міліцію, писали пояснення, заяви. Тобто цей процес вже детальніше розкаже, що там відбувалося в міліції, вже начальник райвідділу. Після чого почалися усі дешеві спектаклі, де попробували, він звернувся в прокуратуру, в міліцію, він, я не знаю, він по всім службам побіг, всі служби отримали документи, претензій до мене на сьогоднішній день немає жодна служба. Окрім пані Лілі. Це окрема історія, за яку я хочу теж поговорити вашу увагу якраз від Дмитра Коваля.